Всім привіт, хто завітав на наш канал. Сьогодні монтуємо ролети день і ніч. Відкрили упаковку. Назва ролети називається Bella Vita. В пакетику йдуть такі маленькі заглушечки, потім покажемо, куди вони йдуть. Дві таких прозорих, дві таких прозорих, дві таких заглушечки, два такого кріплення, два такого, два колечка, два такого кріплення, заглушка з вірьовочкою, така заглушечка з другого боку, такі два кріплення, і починаємо монтувати. О, защелкнув. Отак. Заглушка йде так. От на вікні, яке відкривається, воно має защепилося гачком туди і зажалося до упора. Монтируємо. Трубочка змонтирована. Прикладаємо до вікна. І де будемо робити саморез, ставимо точечку. Продіваємо туди нашу трубочку. Все. Вот. Через цю дирочку будемо протягувати леску. І потім цим ж гайкою цією будемо закручувати, робимо натяження лески. Натягнули до, як струна в гітарі, і цим болтом затягнули добре, щоб вона була хорошо зафіксирована. Показуємо, як вийшло. Двохстворчаті, дві створки відкриваються по боках, а одна створка ціла.
Так що дуже багато почитаю коментарі, що всі хочуть знати, як же воно монтується не глуха створка. От ми тільки що вам показали, глуха монтується на саморези, а ця, що відкривається, то вона зачіпляється цими гачками за раму і защолкується до максимуму. От, закрили шторку. От таке вікно вийшло. Купили шторки в Епіцентрі. Можливо, це вже остання конструкція, тому що бачу, в інтернеті є різні кріплення, і ми крутили, вертіли. Інструкція не показує точно, як його монтувати, то кому це буде цікаво, корисно, користуйтеся. Запрошую вас підписатися на наш канал. Дякую за перегляд.